В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, любі наші спільночани, возлюблені в Христі, браття і сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, усі, хто зараз у цей вечір старається знайти ту хвилинку, старається спішити на молитву. Хвала Богові, що ми знову разом, ми знову сьогодні мали дуже багато парафіяльного служіння. Особливо найприємніші моменти – це зустріч з нашими ліцеїстами. Це дуже важливо. З самого ранку ми мали ту добру нагоду бути у навчальному закладі, де проходить капеланське служіння, де Господь дозволив бути поруч наших дітей, нашої молоді, вітати і благословляти їх з початком нового навчального семестру і, звичайно, благословляючи, окроплюючи свяченою йорданською водою, ми всі один одного вітали і бажали найперше Божого благословіння, бажали миру, спокою, бажали того світлого тепла Божої любові, Божої благодаті, бажали здоров'я, бажали спасіння, бажали доброго навчання, бажали стати достойними українцями, українками, які щирою вірою, великою надією і любов'ю наповнюють серця наших сімей, наших родин. Тому, хто зараз з нами на молитві, хто мав сьогодні ту нагоду тої духовної зустрічі, то щиро-щиро вас вітаю і всіх сьогодні запрошую на нашу спільну вервичку. Дуже було приємно мені чути і бачити наших дітей, нашу молодь, які горнулися, пригорталися до того батьківського серця, які запевняли: Отче, ми молимося разом з вами, ми разом з батьками вечором є присутні на молитві. Вірю, що зараз ті діти та молодь, батьки разом з нами. Дай Боже, щоб ми продовжували наше моління, служіння і щиро-щиро через своє сумління, через сумління своїх ближніх старалися кожного разу пригортатися до Бога, до Його наук, виконуючи Його волю, виконуючи Його, власне, накази. Можливо, це таке слово, яке десь нам трохи разить, але послух Господній є дуже важливий, і тому ми свого обов'язку, своєї обітниці, а навіть, скажімо так, більше з того послуху, даємо собі одвіт, і от з вами вже підсумовуємо в скорому часі місяць січень, сьогодні вже 27 січня, Завтра, дай Боже, дочекати. Але сьогодні ми перед вечором знову приступаємо до молитви. Минула ніч була непростою. Ми молилися з вами вервичку і благали Господа, щоб та ніч пройшла мирно і спокійно, як і кожна ніч після нашої молитви. Дуже важливо, щоб ми були пильні, були уважні, вважали на все, що навколо нас відбувається. І, звичайно, не ігнорували, власне, сигнали безпеки, які час від часу ми чуємо у наших оселях, і тим самим берегли своїх дітей, онуків від всяких небезпек. Це так само є дуже і дуже важливо. Тому сьогодні знову і знову прошу всіх, будьте активними, не пасуйте перед викликом, ніколи не уступайтеся перед випробуваннями. Падаючи, треба вставати і йти далі, розуміючи, що з нами Господь, і Він дає нам тої сили, дає нам тої наснаги, дає нам те, про що ми не раз кажемо, що це є випробування. Ніколи не є те випробування для людини, якщо вона вірує, якщо вона уповає на Бога, і коли вона насправді ту віру підкріплює добрими ділами, а особливо ділами любові, ділами милосердя. Тікаймо від всяких забобонів, не віруймо у ті речі, які нам хтось розповідає і хоче нас в чомусь переконати, що це є правда або це є кривда. Дорогі, вважаймо на всіх тих людей, які несуть у собі зло і негатив, гріх. Так само вважаємо на тих, які хочуть щось нам доказати стосовно нашого духовного життя, а, власне, приводячи в приклад якісь незрозумілі фарисейські лицемірські речі. Тому дуже часто ми можемо бачити те, що стосується якихось певних речей, що, напевне, не повинно впливати на наш духовний світ. І тому дуже важливо триматися Божої правди, дуже важливо досліджувати для себе і молити до Бога молитву в Дусі Святому, щоб Господь відкривав Боже Слово. Дуже важливо мати ту практичну участь себе як людини, Богом твореної у Божественній літургії. Дуже важливо пам'ятати, що Божий храм, святиня Господня, це є той дім та церква, церква, яку збудував Господь на Петрові, і він запевняв і казав, і каже сьогодні, що пекельні ворота аду її не подолають. І тому сьогодні ми з вами знову активно, активно є у тому духовному світі, який говорить нам те, що «ходіть за мною», каже Христос. Бо той, хто залишить всі свої випробування, залишить всі свої якісь ті немочі, той зробить велику справу і стане перед Божі очі, як той достойний чоловік чи жінка, батько чи мати, які стали тою людиною, яка створена на образ і на подобу Божу, а це сім'я, це наші діти, це наші онуки, це наші батьки, брати і сестри. Тому, любі наші молільники, щиро, щиро всіх запрошую. Сьогодні ми, коли читали Святе Євангеліє, зранку на святій літургії, там були такі слова: «Я ворота, хто війде через мене, спасеться». Христос є тими ворітьми, які приймає і відкриває їх завжди на кожного, хто з вірою і любов'ю приступає до Його милосердя. Тому дуже прошу всіх зараз, просто благаю, запрошуйте, запрошуйте і стукайте в двері кожного чоловіка, дружини, батька, матері, дитини, онуки. Стукайте в двері і голосіть, що тільки через примирення і покаяння, тільки через відкриття своїх обіймів і вхід через двері з Христом ми зможемо знайти то спасіння, ту розраду, навіть ту втіху, но ніколи не замкнення в собі, ніколи не мовчання, ніколи не, власне, якесь, знаєте, таке негативне ставлення стосовно Господа, воно ніколи нас не наблизить до того вічного, щасливого, Богом благословенного життя, що називається раєм. Тому нехай Господь сьогодні знову вкотре обійме нас, поцілує тим поцілунком миру, а ми зараз радіємо з того, що так багато людей вже доєдналося. І тому вірю, що сьогодні нас буде багато в молитві, і ми знову промовимо до Бога: дивен Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Тому Господь є дивним, бо ніхто ніколи Бога не бачив, тільки ми, що хочемо стати перед Богом, перед Його обличчям, благаємо і взиваємо: Господи, прийми нас, бо ми Твої діти. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Разом, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками.
світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро зараз всі разом, активно і разом прославляємо Бога, ставлячи свої вподобайки, ставлячи свої сердечка.
Пам'ятаючи про поширення, про помноження, про репости на сторінках, щоб наша молитва, яку ми разом славимо Господа, ширилася світом, і кожен знав, що ми українці, ми стоїмо зараз перед Богом і знову і до Бога взиваємо: Господи, будь з нами, не остав нас, кріпи нас, дай нам сили вистояти в тій боротьбі, бо ми народ, який хоче разом бути на цьому світі перед Богом і славити Його своєю мовою, своєю культурою, своєю традицією. Тому нехай Господь поблагословить нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, <clears throat> Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося благодарення до Господа, взиваючи і дякуємо Богові за всі ласки, які сьогодні отримали. Дякую Богові за кожного молільника, від найменшої дитинки до старшого чоловіка чи жінки. Дякую Богові за вас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за воїнство наше. Любі молільники, прошу кожного зараз. Особливо згадаємо в молитві усіх, хто просив нас за наших воїнів, поранених, полонених, пропавших, за родини, за всіх вас, дівчата, хлопці, сини і дочки, за всіх вас, батьки, матері, рідні, близькі, за всіх тих молільників, які зараз тут разом з нами моляться за своїх рідних, які зараз на передовій. Молімося щиро, підтримуючи, будьмо поруч один одного у тій великій, великій перемозі над собою і над ворогами.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Маємо четвертий десяток, що завжди молимося за сім'ю, за родину. Особливо цей місяць, січень, ми взяли собі постанову і намір молитися за родини, за сім'ї, за немічних, страждаючих, терплячих, за посіщення Духа Святого для тих, що зараз у лікарнях, у немочах перебувають, приготовляються до важких операцій, чи на реабілітації, чи на відновленні, які страждають чи на онкологію, чи на інші дуже складні захворювання. Молимося щиро за хворих наших діток на їхнє оздоровлення. Молимося щиро за молоді подружні пари, за плодоносящих. Молимося за тих, що мають той великий намір народжувати дитя і мають в тому якісь, можливо, перешкоди, щоб Господь почув їхні благання. Молимося щиро за вдів і сиріт, за перестарілих і сиріт.
Молимося щиро за подорожуючих і тих, що в чужині далеко від Отчого дому. Молимося щиро за всі благі наміри наших молитовних спільнот і ці намірення, які сьогодні ви в часі молитви склали у своєму серці. Молимося разом і додаємо до молитви своїх рідних. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток у тій великій молитовній родині за примирення, покаяння, посіщення Духа Святого. Про діла милосердя благаймо Господа, щоби відкривав нас і був для нас отим рушієм, а ми стали Його інструментом в руках Його. Господи, відкрий наше серце, благослови наші душі і дай нам розуміння того, щоби в просвічені наші серця з собою спонукали і брали до того переду спасіння кожного, хто в наших сім'ях, кожного, хто в нашій родині. Тому, Господи, просвіти нас, дай сили і мудрості.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! Разом молимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, дорогі браття і сестри, усі, хто сьогодні разом з нами, хто молиться разом з нами, хто прибіг на молитву разом з нами і дає нам ту добру-добру нагоду молитися разом. Ви самі бачите, така велика сила народу молиться, Взиває до Господа на славу Господню. Тому дякую кожному молільнику, дякую усім тим понад 10 тисяч в онлайні. Люди взивають до Бога, бо хочуть зміни, хочуть примирення, прагнуть просвічення, прагнуть тої мудрості, прагнуть, щоби не гинули наші герої, прагнуть, щоби правда і перемога настала як в Україні, так і в цілому світі. Тому зголошуйтеся до молитви, спішіть до Отчого дому, приходіть в парафіяльні спільноти, будьте в храмах на молитві, пам'ятайте, що молитва перемагає все. Тому дякую вам за спільну молитву. Завтра молимося звикло в цей час. Так само пригадую всім, хто ще має той добрий намір долучитися до діл милосердя в приготовленні для стрітинських свічок. Тому хто хоче, долучайтеся. Хто має той добрий намір, дуже прошу всіх підтримати тих наших діток, бо ми насправді хочемо зробити добру справу і приготувати стрітинські свічки, освятити їх і, звичайно, передати нашим героям, нашим воїнам. Тому прошу про підтримку, про поміч. Хто має намір, пишіть, записуйте свої намірення на завтра. Хто має особливі молитовні намірення, так само зголошуйтеся. А всім бажаю спокійної та мирної ночі і усім, усім дякую. Благословляю в ім'я Ісуса, і нехай Господь миру буде разом з нами.